А хто ж більше досліджує родовід? Чоловіки чи жінки? Якби ви мені задали це питання так років 7-8 тому, я би вам однозначно сказав, що чоловіки. Чоловіки були більшість, десь відсотків 90 наших клієнтів, це був чоловік такий в районі 40 плюс років, 40-60 навіть у такому періоді. На сьогоднішній день переважна більшість замовлень в нас іде від жінок. Це десь відсотків 60 замовлень досліджень родоводу саме від жінок. Ну і 40 від чоловіків. Гендерний розподіл ми зрозуміли, приблизно однаковий, хоч є вже трошки більше жінок, чим чоловіків. Віковий розподіл. Від 20 років до 70 років у нас є клієнти. По-моєму, є навіть старші за 70, ближче до 80 років. Тобто теж досить великий. Зараз класно, в мене є декілька сімей, які ми досліджуємо чоловіку родовід окремо і жінці родовід окремо. Причому це не чоловік замовив там і по жінці, і по чоловіку. Ні-ні, це окремі клієнти. У нас є клієнт-чоловік, він досліджує свої родоводи, свої гілки. І в нас клієнтка-жінка, вона по його рекомендації до нас звернулась, але вона окремо оплачує своє дослідження, в нас інший фінансовий звіт. Ми дані систематизуємо в одне родове дерево для їхніх дітей. Але це два окремих дослідження по ній, по ньому. І мені так дуже подобається працювати от саме окремо з чоловіком, окремо з жінкою, тому що я відчуваю, що цінно це і для неї, і для нього. Іноді буває, що для нього цінність більша, ніж для неї. Інколи буває навпаки, вона продовжує дослідження родоводу, а він заморозив, йому там не настільки цікаво. Тому розподілу такого там глобального, що чоловіки більше досліджують чи жінки, немає. Є от такий зараз невеличкий перекос в сторону жінок, але ну буквально може пройти деякий час і буде більше чоловіків. Треба розуміти, що все ж таки більшість чоловіків в нашій країні зараз зайняті трішки іншими справами. Правда?